Тиждень 17. Чи можна у вашому стані подорожувати? А якщо це поїздка на відпочинок і треба скористатися літаком, чи дозволяється вам засмагати? А ще як полегшити ваш стан за допомогою легкого масажу? Ваш малюк швидко росте, його скелет і м'язи продовжують розвиватися. На цій стадії дитина може рухати ніжками, ручками, ліктями та смокче палець. Найбільшою зміною у вашому тілі вам видається збільшення ваги. Не вдягайте обтислого вбрання, спробуйте сукні більш вільного крою. Якщо у вас ще немає одягу для вагітних, саме час зважитися на певні покупки. Складність та відповідальність періоду вагітності виснажують вас. Вам дуже хочеться відпочити. Та чи варто вирушати у подорож зараз?
Якщо вагітна вирішила поїхати на відпочинок, по-перше, треба проконсультуватися з лікарем щодо можливості, тому що, в принципі, під час нормальної вагітності переліт не заборонений. Лікар може заборонити переліт у випадку, якщо є якась загроза для вагітності, якщо є якісь серйозні ускладнення, або якщо у вагітної були перервання вагітності в такі терміни в попередній вагітності. Власне, під час перельоту стресовими для вагітної факторами є перепад артеріального тиску, а також тривале знаходження в одному незручному положенні. Крім того, має значення ще така річ, як зміна годинних поясів. Треба більше рухатися і запастися з собою водичкою. Пити води треба якомога більше під час перельоту. Додаткових прийомів ліків не потрібно.
Если касаться вопросов загара, то беременным женщинам он не рекомендуется. Дело в том, что именно у беременных женщин солнечные лучи могут вызывать нежелательную пигментацию. Эта пигментация называется маска беременных или хлоазма. И она действительно располагается в виде бабочки на лице и доставляет в большей степени, конечно же, психологический дискомфорт, именно потому, что очень тяжело убрать эти элементы пигментации. А если все же загара избежать не удается, либо ваша кожа очень чувствительна к солнцу, тогда лучше использовать максимальные факторы защиты для кожи. Обычно эти факторы защиты обозначаются на косметических средствах как SPF 50 или SPF 50+.
У цей особливий час ви маєте право на певні примхи, та й від напруження в тілі треба позбавитися. Потіште себе професійним масажем або навчіть чоловіка рухів, які вам особливо приємні. Ви миттєво відчуєте, що вагітність проходить комфортніше.
Я много читала о том, что массажные движения очень помогают как бы от токсикоза, от разных там, может, неприятных ощущений во время беременности. Это правда?
Дійсно, масаж деяких зон може покращити ваш стан. Щодо вашого терміну вагітності, то зараз краще, якщо ми будемо говорити тільки про масаж спини і шийного відділу Цей масаж може робити як фахівець, так і, в принципі, можна навчити чоловіка, тому що рухи не складні, досить прості, і ефект пов'язаний з тим, що покращується кровообіг. І, в принципі, достатньо буде, якщо це буде просто поглажувальні, розминаючі рухи. Я хочу особливо підкреслити про заборону торкатися під час вагітності поперекового відділу хребта. Живіт без спеціальної підготовки теж не треба торкати. Масаж доцільний в тому випадку, якщо у вас з'являються набряки. Тут чоловік теж може бути дуже корисним. І коли ви приходите додому, ніжки піднімаєте доверху, і він легкими, також знов-таки легкими, не спеціальними рухами, розминаючими і поглажуючими, ви робите масажик в напрямку до серця. Від